Дія відкрила свій вихідний код. Тепер будь-хто може зайти по посиланню і подивитись, що ж за код відпрацьовує в тебе на телефоні чи на комп'ютері. Багато хто зустрів цю новину зі страхом, тому що якщо Дія відкрила свій код, значить і мої дані теж. Або це ж тепер зможуть знаходити вразливості і ламати дію. Ну і найкраще, я не вірю, що відкрили справжній код дії. Я ж сприйняв цю новину навпаки дуже радісно, тому що тепер дія стане ще безпечнішою і почне розвиватись ще швидше. Я хочу розібрати всі заперечення, які вдалося скопити, для цього я навіть окремий пост в Телеграмі виклав, і пояснити, чому я дуже зарадів, коли дізнався, що Дія виклала свій код. Тепер мої дані будуть відкриті всім. Коли Дія чи будь-хто інший відкриває свій код, вони відкривають саму схему роботи програми, а не дані, які є в ній. Якщо провести аналогію, то це як виробник сейфів, який показав креслення сейфу для того, щоб продемонструвати його захищеність. На кресленні не буде ні вмісту сейфу, ні твого коду для відкриття сейфу. Так само і з даними. Код – це схема, по якій збирається програма. Твоїх особистих даних в ній немає. Більш того, саме алгоритми шифрування не викладені у відкритий доступ. Тобто хімічну формулу, сплав матеріалу, з якого побудований сейф, також ніхто не показав. Наступне заперечення звучить так. Ну, коли код відкритий, то всякі зловмисники зможуть в ньому коперсатися, шукати баги, і так програма стане ще менш захищеною. І по суті це так, але є дуже важливі але. Якщо хтось дійсно захоче хакнути дію, ну, як хтось, росіяни, то всякими підкупами, зломами і іншими способами вони знайдуть якусь ітерацію самого вихідного коду. Ну, в будь-якому випадку, якщо дуже потрібно, вони зроблять просто декомпіляцію самого коду з додатку і будуть коперсатися в ньому. Наприклад, для захисту ігор і програм ніхто ж вихідного коду не дає, але їх все одно ламають і коперсаються всередині. І якщо просто прийняти, що код так чи інакше зможуть дослідити, то відкриття коду вже не виглядає якимось таким трагічним. Бо ідея того, що закритий код дуже допомагає від дослідження і взлому, ну, дуже утопічна. Але якщо відкритий код, буде набагато більше очей від людей, які хочуть допомогти. Банально, уже в перший день відкриття з'явилось декілька запитів на зміну коду і рефакторинг. Наскільки ці запити відповідають самому стилю і ідеології компанії, вирішать уже програмісти дії і або приймуть, або відхилять їх. Але сам відкритий код дозволить закривати певні баги набагато швидше. Уяви, ти програміст під Android, і тут ти зустрів якийсь баг, який тебе прям дуже бісить. Що ти міг зробити раніше? Ну, максимум це нити в коментарях і в саппорт.
А що можеш тепер? Тепер ти можеш виправити баг і користуватись додатком, який уже не буде так бісити. І як тільки код відкрили, програмісти зразу почали пропонувати доробки. Ми ж в інтернеті. Тому вони почали пропонувати переписати код з тайпскрипта на буквально будь-яку мову програмування. Потім почали вимагати переписати на державну. Ну, а закінчилось все, як завжди, в інтернеті і колі програмістів. Гачі-мучі. До речі, прям прикольно те, що програмісти, які менеджать ці репозиторії, не видаляють запити, а дають порозважатись таким звичайним простим програмістам, як ми з тобою. Ну, але окрім приколів, почали вже певні невеличкі спроби рефакторингу, буквально в перші години. Видно, що програмісти тільки почали досліджувати код, ще не готові робити якісь серйозні зміни, але вже десь там щось причесати можна. Ну, до серйозних змін, я думаю, також скоро дійде. До речі, брати участь в доробках дії дуже вигідно. Ну, як і в будь-якому іншому відкритому програмному забезпеченні. По-перше, ти можеш ходити і гордо розказувати, що мій код працює в дії. Ось ти маєш дію, а там працює мій код. Ну, а по-друге, досить часто від тих, хто активно робить pull-реквести, прилітає запит від компанії з запрошенням працювати в них. Тобто ти можеш влаштуватись в дію завдяки тому, що будеш писати pull-реквести. Ну, або як мінімум, вони захочуть з тобою більш активно познайомитись і сконтактуватись. До речі, відео про те, як можна зробити свій перший pull-request, я вже зняв для спонсорів каналу. А, і дякую всім спонсорам мого каналу. Ще один з страхів звучить так. Ну, якщо є код, з якого можна зібрати точний клон дії, то люди будуть збирати собі клон дії і підроблювати документи. Якщо коротко, ні, не будуть. Якщо не коротко, то спочатку треба зрозуміти, який механізм роботи дії. У тебе є додаток, він робить запит до реєстра видати певну інформацію. В самому телефоні документ не зберігається. І якщо потрібно перевірити документи, наприклад, продавець в магазині хоче запевнитись, що тобі є 18 років. І якщо в тебе справжня дія, ти відкриєш апку і покажеш QR-код на телефоні. Ну, як відкриєш? В момент, коли ти тапаєш, щоб з'явився QR-код, твій телефон робить запит до реєстру з таким формулюванням. Я хочу на 3 хвилини показати обмежену інформацію про свій паспорт для будь-кого, хто назве певний дуже складний пароль. Реєстр придумує супервеличезний складний код і передає телефону. Телефон цей код кодує в QR-код для того, щоб можна було відсканувати і зразу всі символи були. А не продавець судорожно пробував за 3 хвилини набрати цей величезний код, поки він діє. Продавець сканує цей QR-код. Він перетворюється в оцей складний пароль, І цей пароль надсилає додаток дії в продавця до реєстру і каже: ось в мене є такий код, дай, будь ласка, документи, які заховані під ним. І реєстр видає. Тобто даними не напряму один з одним обмінюються телефони. І оцей QR-код – це не зашифрований якийсь документ, а це просто пароль. І підробивши додаток «Дія» у себе, ти ніяк не змусиш додаток в продавця показати твої документи, в якому буде підроблений вік. Власне, такі підробки появились ледь не одночасно з дією, але все там зводилось до візуальної схожості. А QR-код – це був просто набір рандомних знаків. І коли телефон продавця сканував цей QR-код, звертався до реєстру з цим кодом, реєстр такий: блін, такого ідіотизму я давно не бачив. Ніякого документу в мене за цим кодом немає. А потім, коли продавець такий: немає документів, починалась геніальна гра одного актора. Як немає документів? А я так надіявся. Я ж з собою документи не брав, бо й думав, дія працює, а вона он як підвела. Ах. Ще одне побоювання звучить приблизно так. А звідки я можу бути впевненим, що в Google Play, App Store, на сервері буде прям той ж самий код, який лежить в відкритому доступі? Ну, взагалі є певні способи перевірити, принаймні для додатків. Можна взяти офіційний додаток, зібрати свій додаток і зрівняти хеш суму цих додатків. Якщо вони ідеально збігаються, значить це одинакові додатки, і той код, який тобі дали, це той ж самий код, яким і зібрали додаток в App Store. Але це можна зробити далеко не завжди. А ще серверну частину таким чином ніяк не перевірити, бо вона повністю в розпорядженні програмістів дії, і ти до нього доступу ніколи не будеш мати. Тобто, якщо сказати коротко, то ні, ми не можемо бути впевнені, що код і додаток – це одне й те саме. Але насправді це не важливо. А перед тим, як ми перейдемо до причини, чому ж саме відкрили код дії, я хочу подякувати моєму другу Даріусу, в якого я тут це все знімаю. Недавно я з'їхав з квартири, став бідним безхалупним, і мені немає де знімати, тому мене прихистили тут. В нього є прям топовий магазин в Києві, де продаються всякі фігурки, книжечки, все інше по іграх, фільмах, серіалах. Тому, якщо що, заходьте, всі посилання в описі.
А що думали, Алекс є, Алекса нема. Що не бачите, інша локація. Це віджали канал, рейдерський захват. Алекс прогорів, отакий він айтішник, отакий він стартапер. Forbes, і на цьому все закінчилося. Вітаю вас.
Тут виходить Даріус такий: <clears throat> немає більше Алекса. Код відкрили в першу чергу для тих, хто хоче у себе підняти схожу систему. Тобто для міністерств інших держав. Якщо взяти умовного клієнта там Signal, то це будеш просто людина. Ти з другом можеш зібрати свої версії Signal і між собою переписуватись. А Дія – це продукт для держав, а не для людей. Ну, в тому плані, що кожна держава буде піднімати свою версію дії. І хай потім кажуть, що дія зроблена для людей, не для людей.
Але тут також є певне заперечення. Якщо згадати, яка бюрократія є в кожній з країн, наскільки відрізняються реєстри один від одного, і що там в умовній Німеччині взагалі все по-іншому, ніж в нас, то питання, а як вони взагалі збираються інтегровувати дію і оце все зв'язувати? Ну, насправді дуже просто. Дія як платформа спілкується через певний адаптер. В Україні цей адаптер називається Трембіта. Він регламентує, як різні сервіси і міністерства спілкуються між собою. Причому важливо, щоб не було якоїсь цілісної централізованої системи, де будуть усі дані, бо такі системи стануть найбільш бажаною ціллю хакерів. Уяви, зламавши всього-навсього одну базу, ти отримуєш доступ до всіх даних. Так це за такий приз будь-які країни можуть виділити величезні ресурси на те, щоб це зробити. Тому з цим зв'язаний ще один страх. Якщо дія має такий доступ до різних даних, то може відбутися масовий злив усіх особистих даних.
Захід нас зливає.
І як не сумно, може. І саме тому дія з самого початку проєктувалася як система, яка буде спілкуватись з багатьма різними сервісами, робити до них запит і отримувати від них дані, а не зберігати все у себе. Кожен реєстр сам зберігає свої дані і просто має невеличкий канал для спілкування з іншими реєстрами. Кожен з них сам відповідає за захист своїх даних, а також сам вирішує, яку ж саме інформацію він готовий поділитись з іншими реєстрами.
Damn bureaucracy.
І якщо витечуть дані там податковою, тому що неочікувано виявиться, що Гетманцев агент Кремля, то дані з інших реєстрів із-за цього не витечуть. Більше того, при потребі чи небезпеці кожен з сервісів може сам перекрити весь канал спілкування з іншими реєстрами. Тому Мінцифри, проєктуючи дію, спочатку допоміг порозумітись різними реєстрами між собою, а не просто забрали всі дані до себе. До речі, якщо ви знаєте там мікросервісну архітектуру чи хоча б паттерн проєктування адаптер, то аналогій тут дуже багато. Так от, щоб зробити дію, яка дозволить все показати, треба було спочатку налагодити спілкування між зовсім не зв'язаними структурами. І от організувати це – це просто титанічна робота. А коли це все організовано і налагоджено, тоді це просто ще один реєстр, який в тебе в телефоні в зручному вигляді відображає дані інших реєстрів. Тому дію зламати в прямому сенсі цього слова, по суті, неможливо, тому що даних там майже не зберігаються. Тобто, якщо хтось такий, а, я підроблю дані людини і зайду з-під неї, так людина заходить з електронним підписом там через банкінг чи через ще щось. Електронний підпис – це окремий сервіс. Тобто, зламавши це, це ви не дію зламали, це ви ті сервіси зламали. Інші реєстри, вони опираються на електронний підпис. Хтось хоче більше підтвердження, хтось менше підтверджень. І, типу, кожен з них сам за все відповідає. Тому дію, як зламати дію? Не зламаєш дію. Вот.
Окей, чому дія така цінна, прикольна, кльова, модна, розібрались. Але чому в такому випадку Мінцифри відкрило код дії для всіх? Це ж будь-яка інша країна, замість того, щоб звертатись до нас, просто може взяти цей код і зробити все в себе. Власне, для інших країн найбільша проблема саме в такому налагодженні спілкування між їх сервісами, а не просто зробити красиву апку, в якому показувати щось. Для того, щоб все гарно налагодити, потрібно досвід. І щоб не ставати два рази на одні й ті самі граблі, краще проконсультуватись з тими, хто вже має цей досвід. А які країни є досвід того, щоб налагодити всю цю систему? Е? У нас! Та-дам! Тому якщо якась з країн захоче імплементувати свій аналог дії, то найбільш ймовірно, що будуть звертатись до нас за консультацією і підтримкою. А відкритий код – це найбільш явний сигнал всьому світу, що ми не проти того, щоб наші напрацювання використали. Точно не буде якихось мутних схем, не треба домовлятися в закритих кабінетах. Просто взяли і можете це спробувати. Більше того, в відкритому коді є приклад тестового реєстру, в якому є оці тестові дані. І ці тестові дані можна показати. Тобто ви такі: давайте зробимо в себе аналог дії. Ваше міністерство такі: що за дія, не поняли. І ви такі: дивіться, ось апка, ось дані, і ось ми навіть підставили вашу фотку. Тому відкритий код – це ледь не найкращий відділ продажів у даному випадку. Ось саме тому я радий, що код дії став відкритим. Думаю, з часом трішки поколупаюсь в ньому і зроблю якийсь pull request. Чисто для ачівки. І пам'ятай, Amazon Web Services заробляє більше, ніж весь інший Amazon. Тому веб-додатки рулять.